Сьогодні в випуску: Лунін залишається в Реалі з надією отримати свій шанс. Уболівальники назвали найкращого гравця у складі «Динамо» проти Хамрун Спартанс. Крістіан Шевченко підписав перший професійний контракт з Вотфордом. Стало відомо суперники «Динамо» в Лізі чемпіонів. З початком нового сезону деякі футболісти почали задумуватися про своє майбутнє в клубі або розглядати можливість трансферу. Однак тепер їм стало остаточно зрозуміло, що їх очікує, пише Марка. Наставник надав шанс кожному, проте чітко визначив пріоритети. Деякі гравці, як Родріго, навряд чи отримають багато ігрового часу. Інші, такі як Браїм Діас, залишаться на лаві. Є й ті, хто має підвищити фізичну форму, наприклад, Рауль Асенсіо. Окрему увагу приділили Андрію Луніну. Він має чекати розвитку подій в сезоні і отримати шанс за певних умов. Також ускладнилася ситуація може з Ферлана Менді та Франу Гарсією, оскільки в команді з'явилися новачки. Усі гравці вже мають розуміння своїх шансів в колективі, а сезон розпочнеться четвертого серпня. Поки що не надходило жодних офіційних пропозицій щодо трансферів. Алонсо визнає, деякі гравці можуть залишити клуб, але жодних гарантій наразі немає. Минулого сезону Лунін провів чотирнадцять ігор за Реал, у шести з яких не пропустив жодного м'яча, а загалом отримав дев'ятнадцять голів. Ти дихаєш футболом так само, як ми, від кожного пасу до фінального свистка, тоді тобі до нас у телеграм-канал «Перший тайм». Це не просто новини, це місце, де наші серця б'ються в унісон з кожним голом. Ми святкуємо перемоги та переживаємо поразки разом. Ти отримуєш ексклюзивний контент і закулісні історії, яких немає у відео. Долучайся до справжньої футбольної тусовки. Ми створюємо ком'юніті, де кожен фанат знайде щось для себе. І допоможи добити двісті підписників на каналі. Залишилося зовсім трохи. Скануй ку ар-код або клікай за посиланням в описі. Стань частиною першого тайму вже просто зараз. Півзахисника «Динамо» Віталія Буяльського відвідувачі сайту динамо київ крапка ю а визначили найкращим футболістом у складі команди Олександра Шовковського за підсумками першої гри другого кваліфікаційного етапу Ліги чемпіонів проти Хамрун Спартанс. Буяльського підтримали тридцять вісім відсотків респондентів. Друге місце в голосуванні зайняв нападник Владислав Ванат, який отримав двадцять один відсоток голосів. У складі мальтійської команди Хамрун Спартанс найкращим гравцем визнано голкіпера Генрі Бонелло, який зібрав сімдесят два відсотки голосів уболівальників. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Фланговий нападник юнацької збірної України Крістіан Шевченко, син голови УАФ Андрія Шевченка, підписав свій перший професійний контракт. Про це йдеться на офіційному сайті команди. вісімнадцятирічний українець Крістіан Шевченко, який є сином колишнього зіркового футболіста та нинішнього президента УАФ Андрія Шевченка, підписав професійну угоду з англійським Вотфордом. Контракт укладено після завершення ним навчання в академії клубу. Домовленість діє протягом одного року з можливістю продовження ще на один сезон. У кампанії двадцять чотири двадцять п'ять Крістіан виступав за команду Ю вісімнадцять, де забив одинадцять м'ячів і зробив вісім результативних передач. Торік Шевченко отримав українське громадянство і дебютував за збірну України Ю дев'ятнадцять. двадцять другого липня відбулися матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів сезону двадцять п'ять двадцять шість між кіпрським Пафосом і ізраїльським Макабі Тель-Авів. Зустріч проходила в місті Колосі і завершилася нічиєю один один. Головним суддєю поєдинку був українець Микола Балакін. Переможець цієї пари в третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів зіграє проти переможця дуелі Динамо Київ Хамрун Спартанс. Кияни в першій грі перемогли три нуль і майже забезпечили собі прохід далі. Улітку двадцять четвертого року Артем Довбик перейшов із Жирони до італійської Роми. Сезон під керівництвом Клаудіо Раньєрі вийшов для українця суперечливим. В Італії вважають, що сімнадцять голів у дебютному сезоні не той рівень результативності, якого очікували від нападника, за якого було сплачено понад тридцять мільйонів євро. Як пише Іль Меседжеро, навіть якби Рома захотіла продати Довбика, зацікавленість у гравці наразі мінімальна, є лише обережна пропозиція від Бетіса. Тепер Артему потрібно довести свою необхідність Джан П'єро Гасперіні, адже центральний форвард має ключову роль у схемах нового наставника, і Довбик здатен стати основою оновленої Роми. двадцять третього липня заплановано товариський поєдинок між лондонським Арсеналом і Міланом. Матч відбудеться на національному стадіоні в Каланзі. Захисник збірної України Олександр Зінченко вийде в стартовому складі канонірів. Форвард римської Роми Артем Довбик, який представляє Україну, змінив ігровий номер у складі італійського клубу. Відповідну інформацію оприлюднено в офіційних соцмережах вовків. двадцятивосьмирічний нападник тепер виступатиме під дев'ятим номером. До цього Довбик грав з одинадцятим номером на спині, однак цей номер перейшов до новачка команди Евана Фергюсона, який приєднався влітку на умовах оренди. В минулому сезоні Довбик взяв участь у сорока п'яти матчах на клубному рівні у всіх змаганнях, забив сімнадцять м'ячів і зробив чотири асисти. За даними Трансфермаркет, його ринкова вартість становить тридцять мільйонів євро.
Незабаром юнацький склад донецького «Шахтара» поповнить вісімнадцятирічний атакувальний гравець із Гамбії Мухамеду Канте, який раніше виступав за місцеві команди. Нагадуємо, цього літа в українських клубах уже з'явилося двоє футболістів із Гамбії. Чорноморець підписав Мухамеда Хобе, а Верес Аладжі Уоллі. За останні десятиліття в складі «Шахтаря» виступало лише четверо африканських гравців: Алла Грам із Тунісу, Новатуш Мірош із Танзанії, Оларенваджу Кайоде з Нігерії та Ласіно Траоре з Буркіна-Фасо. Увечері двадцять другого липня проходять перші поєдинки другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Український нападник Микола Кухаревич з'явився на полі на вісімдесят шостій хвилині та вже на дев'яностій плюс третій хвилині відзначився голом у матчі за Слован із Братислави. Його команда розгромила боснійську Зрінський з рахунком чотири нуль. Ти дихаєш футболом так само, як ми, від кожного пасу до фінального свистка, тоді тобі до нас у телеграм-канал «Перший тайм». Це не просто новини, це місце, де наші серця б'ються в унісон з кожним голом. Ми святкуємо перемоги та переживаємо поразки разом. Ти отримуєш ексклюзивний контент і закулісні історії, яких немає у відео. Долучайся до справжньої футбольної тусовки. Ми створюємо ком'юніті, де кожен фанат знайде щось для себе. І допоможи добити двісті підписників на каналі. Залишилося зовсім трохи. Скануй ку ар-код або клікай за посиланням в описі. Стань частиною першого тайму вже просто зараз.